Всім привіт! Сьогодні я хочу підтримати цей чудовий тег від Віталія Гріна, який називається «Чим пахне твоя осінь?». Дуже мені сподобались відео, які записали хлопці та дівчата. Кожне з них особливе і кожне було дуже цікаво дивитись. Дуже вам дякую. І долучитись хочу також. <laughs> Дуже смішно записувати подібне відео у день, який майже літо, тому що сьогодні дуже спекотно і а, якось не дуже осінній настрій, але все ж таки це також осінь, така осінь в нас теж є а, майже кожен рік, тому починаємо з першого питання. Непарфумована осінь. Які аромати, окрім парфумів, асоціюються у вас з осінню? Ну, я не знаю, що тут можна ще вигадати, окрім прілого листя, кави, булочок з корицею та ще чогось такого. Ну, насправді, коли я думаю про осінь, я думаю саме про сонячні ці золотаві дні і про тепло, яке, я не знаю, воно має якийсь інший запах, не таке тепло, як влітку. Це якесь, якесь особливе тепло, в якого в верхах є тепло, в низах прохолода. І цей запах якихось змін. Я не знаю, саме осінь асоціюється з якимись змінами, і вона буквально пахне ними. Ну, а, далі. Аромати осінньої оселі. Як пахне у вас вдома восени? Випічка, кава, свічі, дифузори чи нічого? Ну, я б сказала, що, напевно, нічого, тому що в мене забагато парфумів, щоб ще й палити свічки. А взагалі, коли осінь така тепла, як я люблю, то я радше буду не вдома. І буду просто гуляти по парках, по лісу, чи якщо в місті, по торгових центрах також, але обов'язково з якоюсь кавою на балкончику. Ах, сонце сліпить, дуже спекотно, у мене трошки слізки течуть. Так. Так, ну, оселя, я не знаю, мабуть, восени я частіше пеку печиво. Так, я дуже люблю кокосове печиво, тому дуже часто пеку коко-, саме кокосове печиво. Ну, напевно, запахи ванілі, тому що дуже багато випічки, в яку я саме завжди додаю ваніль і, мабуть, корицю. Ну, так, скоріш за все, моя оселя, вона пахне ваніллю, корицею, випічкою, ще чимось таким.
А, що у нас далі? Який з ваших ароматів, які ви носите досить давно, асоціюється у вас виключно з осінню? Це а, той парфум, який я назвала парфумерним я на фрагрантиці, це Боїс дев'ятнадцять двадцять. Напевно, я думала, що він мені асоціюється з осінню саме тому, що я познайомилась з ним восени, чи може навіть в кінці літа, але більш за все я його, перші мої, моє сприйняття його — це саме осінні дні. І, Боже, як він пахне, я його обожнюю. Тут, тут є буквально все. Тут є моя улюблена лаванда. І вона трошки підсолоджена іншими травами. Тут і шалфей, і є кориця, мені здається, хоча в піраміді її не вказано. І трохи солодощів, типу бобів тонка і всілякого такого. Я не можу, чесно, передати насправді, як пахне цей аромат. Я про нього писала, напевно, найповніший відгук на російськомовній фрагрантиці. Треба, до речі, передублювати на українськомовну і взагалі всі свої коментарі передублювати, бо їх, ну, більше семиста, мені <laughs> здається. Я обожнюю цей аромат, і він мені саме на таку осінь, перші два місяці осені, а потім вже я його більше ношу прохолодної весни в такі дні. Можу і влітку вдягти взагалі, але все одно, коли я його нюхаю, він мені асоціюється саме з теплою, приємною, затишною осінню. Але ще в ароматі є стержень, який допомагає мені рухатись і щось робити. Він просто класний. Так. Осіння ностальгія. Згадайте два-три аромати, яких зараз не маєте в колекції, але вони нагадують вам якусь конкретну осінь та події. Ну, напевно, я згадую баріста, але барісту я згадую саме тому, що цей парфум пахне кав'ярнею, і мені зараз цього не вистачає шумної київської кав'ярні, де вирує життя. Саме зараз мені цього дуже не вистачає, і баріста в мене закінчився, тому double ностальгія, так? Другий аромат – це також він осінній. У мене його зараз нема, на жаль. Просто я свого часу не купила флакон двадцятку, дуже, ну, дуже шкодую за це. Це Guerlain Bois d'Arménie, армянський ліс. І Він у мене асоціюється з однією мілонгою на кінці осені. Це танго-вечірка. Коли я танцювала зі своїм майбутнім чоловіком, тоді він ще навіть не був моїм хлопцем. І саме тоді я зрозуміла, що я хочу якісь відносини саме з цим чоловіком. І ми танцювали. Я вдихала цей Боа д'Армені, це був вечір, це був дім за містом. Я пам'ятаю цей вечір, ти виходиш, а там таке холодне осіннє відчуття чогось прекрасного, тому що лунає, долинає танго-музика, і це просто спогад такий, який проасоціювався в мені з Боа д'Армені, хоча я його носила до цього вечора і після того вечора, але, ну, отак. Тепер він такий в мене. Який флакон у вашій колекції максимально асоціюється з осінню візуально? Саме естетика флакону, незалежно від аромату. Ну, о, напевно, мені асоціюється два аромати, вони схожі, це Jacques Fat de Fat і а, Ліра від Ален Делона. Вони, ну, тому що вони золотаві, так. <laughs> Та ще й пахнуть, дуже воно мені асоціюється з теплою осінню, саме з, з жовтим листям, хоча аромати не пахнуть як жовте листя, але просто, мабуть, це асоціація кольорів. Ну, Ліра – це ванільна вкусняшка, це лимонна ваніль. Дуже яскрава, дуже шлейфова, дуже зігріваюча, вона мені завжди підіймає настрій. А Жак Фат де Фат – це... Ой, це фрукти. Фрукти та квіти. Це такий коктейль, який просто не розібрати. Я думаю, трохи пізніше я буду про всі ці аромати, звичайно, розповідати більше. І щось тут у нас опускається потрохи а, мій штатив. Дивно. Які аромати ви купили цього року виключно для осіннього періоду? Ну, я б не сказала, що саме для прям осіннього періоду, але я поспішала купити один флакон саме до прохолодної погоди, щоб носити його цієї осені та зими обов'язково. Взагалі, аромат, я вважаю, можна носити цілий рік, але все ж таки він більш доречний, коли прохолодніше. Я хотіла цей парфум вже два роки і ніяк не зважувалась замовити, тому що в Україні він не продається і треба було замовляти у Франції. <laughs> Просто якимось дивом на фрагрантиці мені його порекомендували скуштувати у розрізі пудрових ароматів, здається. І, о чудо, на кремчику у однієї дівчинки був один семпл цього парфуму нуль цілих сім десятих мілілітра. Я його носила дуже довго, тому що, по-перше, він стійкий, а по-друге, я його берегла просто як золото. То це в нас Марло Пудра Екстаз. У бренда всього три аромати, і цей з, з відгуків, мабуть, найпоширеніший. Ну, це, це фантастичний для мене, це для мене животинка. Він для мене пахне як а, шкура тигреня. Отак. Чи, може, не тигреня, а леопарденя. Обожнюю його. Про нього я теж буду розповідати, тому що в мене записана і розпаковка, і все це, але я це ще не, не довела до ладу, щоб його викласти. Ще буде. Так, далі. Назвіть якісь енергійні та позитивні, але при цьому затишні аромати для золотої осені. Ну, це в мене знову Жак Фат де Фат, Ліра Ален Делона і ще щось я думала, що я принесла. Ну, так, мабуть. Жак Фат де Фат, тому що він солодкий та насичений, та він такий весь позитивний. В ньому такі радісні ці фрукти і квіти білі. Просто він завжди підіймає мені настрій. Це раз. Ліра, вона своєю лимонною ваніллю, вона, звичайно, підіймає настрій, але вона така трошки спокійніша. Але взагалі саме восени я люблю носити Christian Dior Escale e Portofino, оцей аромат. Я про нього розкажу у іншому, не, як відповідь на інше питання. Це цитруси, які я ношу саме восени. А чому, розповім трошки пізніше. Далі. Назвіть декілька сумних ароматів для осіннього декадансу, коли дощить, туман та голі гілки. Не те, щоб я дуже любила такі меланхолійні парфуми, знову штатив опускається, он же ж. Але все ж таки в мене такі є. Напевно, найбільший красень — це Tiger's Nest.
Він завжди такий спокійний і такий медитативний. Там є своєрідний ладан, пачулі, але ще щось є таке зігріваюче, то це не зовсім прям супер декаданс. Це скоріше меланхолійна, спокійна історія, яку е, я можу вдягти і вдома, і на вулицю, і куди завгодно. Ну, це, це тема про медитацію. Так. Ще один а, трошки меланхолійний аромат, який в мене є, це лавандула від Penhaligon's. Вона в мене з нерідною кришечкою, тобто кришечка теж від Penhaligon's, але не від лавандули, бо це тестер, який йшов без кришечки. Це також лаванда, я люблю лаванду. Це, як теж я якось писала у відгуку на фрагрантиці, це для мене як молодша сестра Спіго. Молодша, ніжна, меланхолійна сестра. Це такі трави в полі разом з лавандою, і трохи воно присипано чимось, ну не ваніллю, але я не можу сказати, що цей аромат зовсім не солодкий, чи е, що він солодкий, він якийсь такий просто про трави, але трошки він як теплий, він затишний. Тому так, через те, що це трави та лаванда, він меланхолійний, але не можу сказати, що він такий, ну, ну так, він, напевно, він трошки сумний. Але мені в ньому дуже затишно. Так. Що у нас далі? Який осінній аромат дарує вам відчуття затишку, можливо, трохи повертає у дитинство? Ой, а я пропустила оце питання. Чи розділяєте ви осінні аромати ще на якісь підгрупи? Наприклад, якісь на вересень, якісь на листопад. Так, і про це я саме про це, про цю відповідь я хотіла а, ось про Escale Portofino розповісти. І ще, мабуть, Wood Sage and Sea Salt та Goldfield and Banks Pacific Rock Moss. Тому що всі ці аромати, вони, ну, Pacific Rock Moss та Jo Malone Wood Sage and Sea Salt, вони схожі. Але і той, і ті два аромати, і Escale Portofino, вони мене переносять у той вересень, коли я <laughs> маю бути на морі. Ну, тобто, мій організм каже мені у вересні, що я маю бути на морі, тому що я зазвичай, ну, кожен рік їздила на море саме десь у цей період, тому це така, це такий бархатний сезон у Криму. Goldfield and Banks та Jo Malone, вони мені скоріше як десь відпустка в Хорватії, А Escale Portofino, він мене відносить до відпустки на морі в Криму. Це тут є і цитруси, тут є трошки ялівцю, але так, далеко дуже. Загалом це про цитруси. Мабуть, воно мене відносить у ті часи, коли я їздила до Криму, тому що аромат трошки він вже не суперсучасно звучить. Так, він ретро, він не такий прям застарілий, але ти розумієш, що його зробили десять-двадцять років тому. Тобто це відпускні ці цитруси, такі holidays на морі, які робили колись раніше. Так. От. Отже, одинадцяте питання. Який осінній аромат дарує вам відчуття затишку, можливо, трохи повертає у дитинство? Ну, тут дублюється аромат Ліри Ален Делона. Можливо, тому що він трошки ретро-аромат, і у моєї матері ніколи не було подібного парфуму, навіть близько чогось, що пахло чимось подібним, але, мабуть, загальне таке відчуття, щось таке витало у повітрі, мабуть, що коли я його нюхаю, воно мені якось так нагадує моє дитинство. Ну і ще мама в мене багато чого пекла, а в ароматі також є і ваніль, ванілі багато, це аромат загалом про ваніль, цукор, таке. Ем, тому якось воно трошки повертає, саме, саме з осінніх ароматів. В мене більше ароматів таких, що повертають мене у дитинство, це більше весняні аромати. Так. Ой, коник. Так, добре. Знову штатив опускається, це просто жах якийсь. Ем... Наступне питання. Який осінній аромат надає вам сили, робить більш суворим, витягує спину та підіймає вашу голову? Це Бламаж від Nasomatto. Він такий, це така свіжа, різка береза, а шкіри зовсім трішки, але вона є і вона також прохолодна. І це для мене гострий, свіжий аромат. Завдяки своїй холодній деревині він мене настроює на таке ем, відчуття, що я іду і роблю все, що треба, просто. Як мужик.
Хоча я не вважаю, що бламаж — це суто чоловічий аромат, але а, так він мене настроює. А взагалі я вважаю, що він у шлейфі просто фантастичний. Це такий шлейф, за яким хочеться йти просто. Так. А, чи є у вашій колекції аромат, який безпосередньо з запахом асоціюється з осінню? Хризантема, пріле листя, волога земля тощо. Ну, е, звичайно, у мене асоціюються всі аромати з пачулі, такими землистими, е, що можна взагалі зустріти, е, і вони в мене асоціюються з осінню. Це так, щоб згадати Reminiscence пачулі, Intense класний. Подобається в мене у Лютенса, Борнео, здається, він називається. Ну, от та, такого типу пачулієві аромати. Взагалі у Лютенса що не пачулі, то осінь та листя, так? А ще а, такий аромат заховався ось. Саме асоціюється з осінню, це Tempête d'Automne. І <laughs> не дивно, що воно так і називається по-осінньому. Але це позитивний аромат про солодкі цитруси типу апельсину і жовте, сухе, тепле листя, якими ви шурхотите у сонячний день десь у парку. Обожнюю. А ще оце все. Тут є і кориці дуже багато. Я приводу, коли розповідала про коричні аромати, я і про нього теж розповідала. Тут є багато кориці, але вона з іншими спеціями, з усіми цими осінніми вайбами, вона просто потоплена у молочних нотах. Це супер аромат, він мені дуже подобається, хоча це парфуми, але він досить тихий, то це аромат скоріш для себе, але я його обожнюю. Що у нас далі? А, парфумерні десерти. Смачні гурманські аромати на осінь. Саме на осінь. Саме на осінь гурманський аромат, що асоціюється з осінню, хоча я його ношу і влітку також, це Мікалів Ваніль Пачулі. Це в нас шоколадні цукерки, праліне... <laughs> шоколадні цукерки пралінешки, пачулі, соль. А, так, це для мене якийсь такий солодко-солений сол, солений аромат. Мені подобається, що тут типу як пачулі, який присипаний ваніллю, і ще там є шоколад, і все це посипано сіллю. Він дуже дивний, але він дуже смачний. Це як шоколад з морською сіллю, такою крупною.
Ах. Але це, скоріш, мені здається, як молочний шоколад він не йде. Дуже смачний аромат, дуже стійкий, дуже шлейфовий. А, смачняшка така, просто супер. А, це було чотирнадцяте питання. Можливо, я якось не дуже прям розгорнуто розповідала про аромати, не знаю. Але хочу сказати велике дякую Віталію Гріну за те, що переклав цей тег на українську і пустив далі. Тому що воно повинно бути в нас. Слава Україні!